Друзяки, отак має виглядати зашприцьована хрестовина. З усіх щілин має повилазити пластична змазка. Друзі, всім привіт! З вами Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж мототехніки на Київщині. Хочу висвітлити таку достатньо важливу тему, але про яку ніхто чомусь не говорить. Поїхали. Ми з дві тисячі вісімнадцятого року займались прокатом квадроциклів, але п'ятсот п'ятдесятих, п'ятсот шістдесят п'ятих у нас не було. У нас були трьохсоточки. Значить, але суті це не міняє. Значить, е, недавно я зіштовхнувся з цим питанням і, наскільки зрозумів, ніхто взагалі сюди не вникав, значить, і <laughs> не займався ним. Коротше кажучи, є елементи, які надважливо постійно обслуговувати, постійно додавати туди мастило, так само як в двигун, так само і в елементи трансмісії. Кардани, хрестовини на п'ятсот п'ятдесятих, п'ятсот шістдесят п'ятих лінхаях, можливо, і на інших квадроциклах, виконані таким чином, що, на жаль, без їх демонтажу промазати їх неможливо. Показую. Ось о наш п'ятсот п'ятдесятий. Ось о задній його кардан. Ось о, видно, стирчить його тавотниця на його передній хрестовині. Відстань отут близько чотирьох-п'яти міліметрів. І підлізти сюди, ну, неможливо жодною насадкою, жодного шприца. Але якщо і можна було б підлізти, то масльонка стоїть не під кутом, значить, до цієї, до цього прорізу. Масльонка дивиться в верхню щоку. І надіти туди наконечник шприца просто неможливо. Ось наш шприц. Ось він. Показую вам його накінечник. Він в діаметрі близько одинадцяти міліметрів, а там у нас чотири-п'ять. Туди просто долізти неможливо. Є в мене модний накінечник, він коштує там близько тисячі гривень. Я його купив спеціально для того, щоб на новій техніці, там де висока щільність у всіх деталях, під високим тиском закачувати смазку. Він туди взагалі не влазить, бо тут дванадцять-дванадцять з половиною міліметрів діаметр його кінцевика. Я знайшов отаку насадку у тестя в гаражі. Значить, він використовував її для смазки крестовин, шкворенів на автомобілі Соболь. Значить, казалось би, вузенька ця штучка, гостренька. От, але і вона туди навіть не залазить. От. І єдине, що ми можемо зробити для того, щоб обслужити <laughs> крестовини, наші кардани, це їх знімати. Я вже збирав ці квадроцикли неодноразово, і кожного разу, значить, мені доводиться знімати кардани для того, щоб їх зашприцювати. Власне кажучи, про це і буде відео. Тобто, якщо ви знаєте якийсь інший спосіб, як зашприцювати хрестовини і кардани на вашому квадроциклі, або на цьому, або на схожому, поділіться ним, будь ласка, бо я там маю дві інженерних освіти, величезний досвід маю експлуатації парків різних комерційної техніки, але що тут робити, я не знаю. Коротше кажучи, <laughs> я знімаю кардани. Значить, е, знімаються кардани дуже просто, я знімаю передню частину кардана, задню не знімаю. Наприклад, в передній частині я відкручую, відкручую чотири болти отут. Значить, і після цього вивожу кардан і знімаю, витягую передню його частину. От так оце все у нас виглядає. Болти я вже попередньо відкрутив. Ось вони лежать, чотири болти. От. І тут у нас передня частина кардану з задньою з'єднується отакою шліцевою частиною. Ось сюди, в оцю шліцеву частину, там видно є небагато смазки, але додатково сюди потрібно накласти літієве пластичне мастило. Будь-яке, не принципово. Значить, ну і тепер, значить, як ми будемо це робити. Навіть зараз, коли знятий кардан, навіть зараз, коли відігнута у нас отаким чином хрестовина, навіть зараз сюди підлізти неможливо, тому що тавотниця утоплена. І чашки, отут, де знаходяться підшипники ігольчаті, вони не дають насадці, значить, підлізти. Тому, значить, ми будемо міняти тавотницю. Значить, для прокачки і забивки туди смазки я використовую таку тавотницю під сорок п'ять градусів. Якщо подивитись, то я її максимально обточив для того, щоб вона у нас вкручувалась і заходила в заглиблення, яке знаходиться там. Коротше кажучи, викидаємо, тобто викручуємо рідну тавотницю, закручуємо оцю тавотницю, допрацьовану колгоспним способом. Потім беремо шприца, за допомогою шприца закачуємо смазку, закачуємо до тих пір, доки смазка не повилазить у нас з усіх чотирьох, значить, підшипників на хрестовинці. Після цього викручуємо оцю, значить, сервісну масльонку, закручуємо рідну назад, значить, і переходимо до задньої частини кардану. Задня частина кардану, зараз зайду з цієї сторони.
Відкручувати мені її лінь, тому я шприцюю її на місці. Я загинаю кардан вниз, викручую, значить, масльоночку оцю, закручую нашу сервісну, промазую і потім збираю кардан назад. Обов'язково ось сюди в шліцеву частину накладаємо змазку. Чим більше, тим краще, тому що вода буде сюди потрапляти, буде з'являтись корозія, значить, метал до металу приржавіє, прикипить, і з часом виникнуть проблеми чи з хрестовинами, чи з карданом. Для того, щоб вода сюди не потрапляла і їй тут не було місця, ми забиваємо все змазкою. Коли все тут буде забите змазкою, місця для води не буде, і потрапляння її сюди буде мінімальне. Отака ситуація, значить, з обслуговуванням хрестовин. Те саме ми будемо робити і з заднім карданом. Тобто ми відкрутимо його передню частину, витягнемо половинку кардана, промажемо передню частину, а задню частину будемо шприцювати без демонтажу. Значить, якщо знаєте інший спосіб, напишіть мені. Якась, може, існує магія там, або можна телепортувати туди смазку силою думки, закачати її. Я буду вам дуже вдячний. Дуже часто різні виробники не думають про те, як буде потім обслуговуватись цей механізм. І, на жаль, це не тільки на китайській техніці, зараз це зустрічається кожного дня поруч з нами. І на німецьких автомобілях Audi, Volkswagen, B M W, і японці, і японська мототехніка в тому числі. Тому це є вже звичним явищем. В деяких місцях, ну, просто в другий спосіб неможливо. Неможливо реалізувати можливість обслуговування. І без демонтажу обслужити той чи інший вузол неможливо, наприклад, так само, як в даній ситуації. В принципі, реалізувати змазку там можливо, але, напевно, для того, щоб реалізувати можливість установки там якоїсь тавотниці зі спеціальною геометрією, потрібно буде міняти, міняти весь технологічний процес по виготовленню цих хрестовин або цих чашок і так далі, для того, щоб вони мали іншу геометрію, для того, щоб тут було більше місця і так далі. А цей весь технологічний процес, він занадто дорогий. І іноді виробники йдуть простим шляхом, шляхом здешевлення для себе і здешевлення для кінечного, значить, користувача, тому ми зіштовхуємося з такими речами. Значить, не знаю, я намагався знайти в ютубчику інформацію, хто це як робить, але інформації чомусь я не знайшов. І якщо хтось знайде, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Значить, окрім того, я створив в Телеграмі чатик для квадроциклістів, який об'єднає всіх квадроциклістів України. Особисто в мене вже більше півтора мільйони переглядів, і питань з приводу квадроциклів поступає до мене дуже багато, і я іноді не маю можливості фізично вам відповідати. А в телеграмчику ви зможете спілкуватись один з одним, значить, і допомагати, консультувати, ділитись досвідом і так далі. Я стараюсь заходити там декілька разів хоча б на день, відписати там на найактуальніші питання, от, але не завжди маю можливість. Тому доєднуйтесь до телеграмчику, посилання на телеграмчик буде під цим відео, в першому коментарі. Значить, і сподіваюсь, відосик вам був корисним. Якщо ви потрапили на цей відосик випадково, рекомендую вам перейти на головну сторінку каналу. П'ять років ми займаємось прокатом квадроциклів, і у нас більше ста п'ятдесяти відео про різні квадроцикли. У нас є відеоогляди, ремонти, звіти про експлуатацію, про поломки, про слабкі місця різних моделей квадроциклів, про їх тюнінг, допрацювання і так далі. Переходьте, підписуйтесь, діліться з друзями. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Під відео також будуть контакти інших наших соцмереж. Наш інстаграм робочий, мій особистий інстаграм, сторінка Фейсбук наша, от, і так далі. Окрім всього, ми продаємо квадроцикли. Якщо вам потрібна техніка, звертайтесь, ми допоможемо вам зібрати, якісно обслужити і підготовити до експлуатації практично будь-який квадроцикл. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс з продажу мототехніки на Київщині. В регіони техніку також доставляємо або власною технікою, мікроавтобусом, якщо є вільний час, або відправляємо попутним вантажем. Друзяки, отак має виглядати зашприцьована хрестовина. З усіх щілин має повилазити пластична змазка. І це нам гарантує те, що наша трансмісія, наші крестовини будуть служити і працювати дуже довго. Це по-перше. По-друге, Е- окрім нових квадроциклів, ті, які ви купуєте, або ті, які ми продаємо, збираємо, багато з вас дивляться мої відосики і мають вже потримані квадроцикли. Так от хочу вам повідомити, хлопці, що навіть на беушних квадроциклах потрібно обслуговувати ці хрестовини. І обслуговувати їх потрібно там, ну не знаю, в ідеалі для того, щоб вони жили все життя, там, ну, кожну тисячу кілометрів, і тоді у вас проблем з хрестовинами не буде. От, е... В ідеалі це робити після кожного занурення в воду. Покатались по воді, по болотах, вода вимиває будь-яку смазку, і буквально після кожної покатушки, якщо ви любите болота там і так далі. От, тобто не тільки на нових квадроциклах, не тільки перед експлуатацією, перед обкаткою, не тільки при передпродажній підготовці потрібно робити ці речі. Це потрібно робити весь час. Так само, як кожного дня зранку <laughs> вдягаєте чисту білизну і шкарпетки, так само, як міняєте масло в двигуні, гальмівні колодки, так само і хрестовини. Це вузол, який дуже нагружений. Це вузол, який передає всю потужність двигуна на колеса. І наявність змазки там дуже важлива. По суті, цей вузол є відкритим, і з часом, від того, що він навантажений, він крутиться, ролики перекочуються, мастило з часом витісняється і просто вилітає з хрестовини. Тому потрібно постійно доповнювати, наповнювати цей вузол пластичною змазкою. От, візьміть це, будь ласка, до уваги. Так, тепер повернемось до процесу демонтажу карданів і зворотньої їх установки. Якщо подивитись на оцю частину кардану, яка зі шліцевою частиною, яка з'єднується, то тут є така стрілка. І на цій частині кардану, яка залишилась у нас тут, є така сама стрілка. І оці стрілки надважливо сумістити, з'єднати ці кардани так, щоб стрілки були одна відносно одної. Тому що кардан балансується цілком. От. Оці елементи зварки, оці пластини приварені, вони порушують баланс. Значить, і цілком, коли кардан уже зібраний, він балансується для того, щоб не було зміщення центру ваги, для того, щоб не було ударних нагрузок під час кручення, для того, щоб крестовини працювали справно, для того, щоб не було нагрузки на Підшипники, які стоять в коробці, для того, щоб не було нагрузки на підшипники, які стоять в редукторі. Отут кардан балансується. І дуже важливо зібрати кардан таким чином. Бачите, як на задньому кардані? Значить, щоб оці дві стрілки були строго-настрого одна напроти одної. В іншому випадку, в іншому випадку, значить, якщо ви зберете неправильно, якщо стрілки будуть не одна напроти одної, навіть якщо вони трошечки будуть зміщені, у вас, е, значить, буде таке явище, яке називається бієння або биття, тобто ударні нагрузки. Це те саме, якщо ви будете їхати на велосипеді і в нього гуля. Всі знаєте, що вас буде підкидати і їхати неможливо. Значить, а окрім того, що буде вібрація, вібрація буде передаватись на весь квадроцикл. Ця вібрація буде псувати, як мінімум, оці крестовини. Не відразу зіпсує, але з часом, значить, вони будуть виходити з ладу. І подшипники, які я показав. Підшипники сидять в алюмінієвому корпусі. Корпус двигуна алюмінієвий. І корпус редуктора отут також алюмінієвий. Тому ця вібрація важкого стального кардану, вона може пошкодити і сам корпус. Почне текти масло, вийдуть з ладу підшипники і так далі. Тому під час збірки і установки кардану, будь ласка, з'єднуйте передню і задню частину, суміщайте їх зі стрілками. У когось можуть бути стрілочки, у когось можуть бути якісь інші міточки, у когось там будуть рисочки якісь і так далі. Але дуже важливо, в якому положенні зняли кардан, в такому і з'єднати, щоб не було зміщення. Так, про змащування шліцевої частини я казав, сюди обов'язково накладаємо пластичну змазку. Ну і в ідеалі, значить, гвинти, якими кріпиться флянець кардана, посадити на різьбовий герметик. Якщо подивитись на гвинт, то видно тут залишки різьбового герметика. І хоча, хоча з заводу тут поклали оцю шайбу, значить, гровер називається, для того, щоб гвинт не викручувався, е, кріплення кардану, воно має дуже велике навантаження, тому що воно передає весь крутящий момент від двигуна на колеса. І з часом ці болти можуть відкручуватись. Для того, щоб вони не відкручувались, буквально капельку хоча б синього різьбового герметику потрібно додати, для того, щоб болти тримались міцно.
Так, ну і в ідеалі, якщо ви знімаєте вже свої кардани, то перевіряйте стан самих е- хрестовин. Тобто однією рукою за цю частину тримайтесь, однією за цю і крутите назад вперед, прокрутили там в цьому положенні. Тобто перевіряйте, щоб не було люфту, значить, в оцих ось підшипниках. От. Те саме перевіряйте із задньою частиною кардану. Можна перевіряти стан підшипника хвостовика, тобто можна взятись за хвостовик, значить, і покачати його назад вперед. Отакий люфт може бути, це абсолютно нормально, бо тут є зазор між шестернями головної пари. От. А сам підшипник отут має бути ціленький. От. Люфту, значить, ні осьового там, ні радіального бути не має. Так, ну сподіваюсь, що інформація була вам цікава і корисна. Значить, дивіться інші відосики. Переходьте на головну сторінку канала, підписуйтесь, діліться з друзями. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж мототехніки на Київщині. Знаєте, що це основне тут? Те, що тут має бути змазка, то само собою, те, що його потрібно постійно змазувати, то само собою. Але основне, значить, основна перевага того, що цей вузол змащується, це, ну, про це ніхто не каже, цього ніхто не пояснює. Але коли ви через оцю тавотницю, через оцю забиваєте змазку в хрестовину, то окрім того, що свіжа смазка заходить в хрестовину, ця свіжа смазка ще додатково витісняє весь бруд, який знаходиться там. Якщо подивитись, ось видно гумове колечко, ось тут ще одне. Ось ось ще одне. Це начебто ущільнення, які мають, ну, перешкоджати потраплянню води, пилу і бруду до підшипників хрестовини, але, ну, на сто відсотків вони не можуть, е, значить, гарантувати і перешкоджати потраплянню бруду і води сюди. Тому бруд і вода в будь-якому випадку потрапляють скрізь. І те, що є масльоночка, ну це просто охуєнно. Кожен раз, коли ви шприцюєте, ви витісняєте звідти весь бруд, всю воду, все болото, яке туди потрапило, і у вас там залишається завжди чистота. Значить, для експлуатації техніки в тяжких умовах, для експлуатації тяжкої техніки на бездоріжжі, наприклад, позашляховики, там екскаватори, бульдозери і таке інше, і квадроцикли, які також експлуатуються в таких же тяжких умовах, бруд, вода, пісок і так далі. Оце є, ну просто, блядь, ну топчик. Оце охуєнно. Тому е, беріть оце на увагу, Не лінуйтеся і почастіше додавайте сюди, значить, нову змазку. Додавайте нову і витісняйте стару. Тобто ви через тавотницю додаєте нову змазку, а з-під оцих ущільнень у вас буде вилазити весь бруд, який туди потрапив і там накопичився. Оце головне, оце основа основ і те, що вам потрібно знати, значить, про трансмісію, значить, вашого квадроцикла.